А тут добре видно результат діяльності тлі. Коли ось так крутить листя, якщо придивитися ось так гарненько, то видно, що там робиться. Фокус є? О, жахи робляться. Мурашки лазять, тля обліпла. Тому таким деревам треба термінова допомога. Ось така з бачком. <laughs> Треба обробити інсектицидами, ну, в принципі, будь-яким, але так як зараз погода дуже холодна, то треба підбирати ті, які працюють при низьких температурах. Я знаю, що точно працює від плюс 5 інсектоакарицид Twix. От ним зараз будемо обробляти. Ну і плюс, звичайно, від хвороб додаємо препарат Хорус. Від хвороб обов'язково теж треба додати препарат, так як вже трапляються навіть ось такі от борошнисті роси. Їх треба видаляти, отаке все пошкоджене на дереві, якщо знаходите, така білим нальотом, тому що воно вже не лікується. Ми можемо покропити здорове листя, ну і видаляти, не кидати під дерево, а виносити з ділянки. Ми можемо покропити здорове листя, щоб воно не заразилося борошнистою росою, ну і іншими хворобами. Вилікувати те, що вже вражене, неможливо. От якось так. Бажаю всім удачі, всього найкращого.